Всім привіт! Прийшов до клієнта зробити забор та положити садову плитку. Ми найперше робимо зачистку території, відвозимо це на сміття та сортируємо. В Європі сортується все до дрібниць. Бачите, в кожному контейнері окреме сміття. Далі в популярний магазин Karwei їдемо робити доставку матеріалів. Включаємо музику для настрою та починаємо розгрузку. На наступний день ми приходимо робити зачистку дерев. Також робити додаткову фіксацію забора, що побачите пізніше. Додаткових робіт спереду зробити заїзд та зробити ворота. Тож тому робимо підготовку також. Робота є цікавою, тому що є багато технологічних моментів, які потрібно продумати. Один цей камінь важить приблизно сорок кілограмів. Роблю місце для додаткової фіксації. Це ми вирізаємо дирку в дубі, щоб додатково дати одну розпорку. Кріпимо за допомогою глухарів та робимо додатково бетон, щоб це було дуже міцно.